Я приїхала в Walmart за рисом, а зараз, як завжди, рисом одним не обійдеться, прийдеться ще щось купити. Діти ждуть щось вкусненьке. Зараз побачимо, що я знайду інтересного. Тамарин. Зять вже позвонив, він остався з дітьми в машині. Ось його наш любимий арахіс такий. На вечір буде. Дві баночки. Я не купляю спеціальний рис для суші, а беру ось такий жасмін круглий. Нам підходить, нравится, він хорошо розсипчастий. А, ще треба взяти пепсі. В сина ацетон. Коли в сина ацетон, я йому даю пепсі. І проходить швидко. Яка хазяйка наварила борщу. Зараз він настоїться і буде вкусний обід у дітей. Емілі любить борщ, Еді не дуже. Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. А ми знову заболіли. Ще не прийшов перший місяць від Нового года, а я вже заболіла ще другий раз. Перший раз ми заболіли з чоловіком на коронавірус, а другий раз, не знаю, десь де ми почепили цю болячку, тому що в це время були всі вдома. Заболів спочатку син, потім донька Емілі і я. І плюс непонятна якась болячка. Перший день рвота, ну, тошнить і рвота, а всі остальні дні просто температура і теж, ну, такі вяле состояние і тошнота велика. Ось так. Емілі взагалі не пішла вже, виходить, в неї ще неділя канікули, бо перші 3 дня неділі діти не йшли в школу, бо був мороз великий, ну як великий, мінус 16, і школи вже не працювали. А 2 дня ось сьогодні, вчора вона знову заболіла, і сьогодні п'ятниця, вона не пішла до школи. А поки боліємо, малюємо всі по очереді картину. У нас тут, правда, чуть-чуть творчий беспорядок. В кого є желання і сили, приходить, сідає і потихеньку розмальовуємо. Я розмалювала ось жовтеньким, Емілі малювала ось це, Едя чорним. Ось така у нас family картина получиться. Може, поки до кінця неділі якось неї закінчимо.
Я тоді, коли ходила по магазинах, вам не показала. Все-таки я купила ось цю кепку. Я цю кепку вже хотіла дуже давно. Вроді вона мені як підходить. Ось так, стоїть вона недорого. 9, з налогом, коротше, 10 доларів, майже 11 доларів. Ось так вона на мені. Снігу, снігу білого насипала зима. А хотілося би уже сонце. Болієш, не болієш, а уборку, звісно, ніхто не відміняв. Прибирать, уборка, готовка все одно остається. Особливо, коли діти є, якщо це без дітей, там собі валяєшся. А дітям треба все время щось їсти, особливо коли вони вдома. Бігають без кінця на кухню. Ще їм плюс хочеться щось вкусненьке. О, я вже не можу дождатися, коли ми поміняємо цей стіл. Ми коли приїхали саме в Америку, і нам його віддали, ну, він беушний, нам його віддали родичі мого чоловіка. І щось з ним случилося, коли ставиш на нього щось гаряче, тут такі круги від чашок.